Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту Cosibella. Мені прислали на огляд три засоби для обличчя, які я сьогодні вам покажу. І трішки про сам сайт Cosibella. Це сайт, на якому міститься дуже багато доглядових засобів, є декоративна косметика, є догляд для обличчя, волосся, тіла, тобто різноманітні засоби ви там можете знайти. Навіть є корейська косметика доглядова, те, що мені дуже подобається, бо я обожнюю корейську косметику. Дуже зручно там замовляти, дуже добре розписані всі засоби, їхній склад, що вони роблять, як їх потрібно застосовувати, тобто дуже зручно, класно, тому раджу. Звичайно, під відео я вам залишу посилання і на даний сайт, і на ті засоби, які я сьогодні вам покажу. Давайте перейдемо до розпакування. Мені прислали на огляд ось таке невеличке упакування, в якому у нас з вами сьогодні буде три засоби для обличчя. Звичайно, мене проконсультували трішки і мені підібрали саме під мій тип шкіри засоби. Сьогодні у нас будуть засоби на зволоження і трішки антивікові. Давайте розпочнемо з першого засобу. Має він ось такий вигляд. Це антивікова сироватка, бренд SkinTra. Його тут тридцять мілілітрів, коштує він дев'ятсот шістдесят гривень. Давайте відразу я вам зачитаю і дію його, тому що на сайті дуже багато розписано, що вони роблять, як роблять і так далі. Дана сироватка розгладжує зморшки, підтягує шкіру, розгладжує, регенерує та зволожує обличчя. Ось така сироватка, таке гарне лаконічне упакування, темне, дуже мені це подобається. Тут вона з пипеткою, давайте я відкрию, покажу вам. Ось така в неї тут пипетка і тут така ось рідина прозора, і вона така злегка густувата, водянисто-густувата, скажімо так. Давайте я її нанесу трішки на руку, хочу подивитись, як вона, і відчути її аромат. Ну, от те, що я нанесла, вона доволі, дивіться, густувата. І аромат у неї такий трав'янистий, можна так сказати. Давайте я її нанесу, хочу відчути її текстуру. Ну, дуже приємна текстура. До речі, по ній, я думаю, можна буде робити і масаж обличчя. Вона повинна тут дуже багато дій робити, те, що я вам е, зачитала, і підтягує, і розгладжує, і повинна вона зволожувати те, що мені потрібно. Ну, ось такий в неї ефект. До речі, вона відразу не впитується, дійсно можна робити масаж. Можна її наносити на декольте, шию, навколо очей можна її наносити, тобто вона така багатофункціональна, навіть десь на руки наносити, тобто там, де є ознаки перші старіння і шкіра потребує зволоження, тобто вона така багато-багатофункціональна. Також нею можна користуватися вранці і ввечері, на неї можна наносити крем. Буду, звичайно, її тестувати, потім вам буду детальніше говорити. Ми сьогодні з вами тільки розпаковуємо. Слідуюча сироватка має ось такий вигляд, дуже схожий, але в них є ось тут певні назви, їх можна розрізняти. Слідуюча сироватка йде як багатофункціональна.
Бренд, знову ж таки, SkinTra, тут їй тридцять мілілітрів, коштує вона п'ятсот вісімдесят гривень. Ну і відразу я вам зачитаю дію, яку повинна вона виконувати. Зволожує, пом'якшує, має антивікову дію, прискорює відлущування, стимулює регенерацію, заспокоює запалення, регулює роботу сальних залоз, освітлює пігментні плями. Ця сироватка рекомендована для проблемної шкіри, зрілої, звичайно, шкіри, тому що також йде в неї антивіковий ефект. Тобто її можна додатково використовувати. Тут уже трішечки інші компоненти, схожі з попередньою, але трішки інші. Тут у неї відрізняється дія від попередньої. Якщо попередню можна було наносити там вранці, ввечері кожного дня, то цю краще наносити ввечері, а взимку і восени, я читала, можна наносити і вранці, ввечері. Тут є певні такі складові, які потрібно все-таки вичитати на сайті, як правильно ними користуватися. Лаконічне темне упакування, дуже це гарно виглядає. Давайте я відкрию, подивлюсь, як всередині. Тут також пипетка, дуже зручно. До речі, найбільше мені подобається в сироватках це ось ці пипетки, тому що якось з ними мені зручніше. Так, ну і всередині ця більш, здається, мені водянистіша. Так, ця більш водянистіша, тому що попередня була така густувата, ця прям така водичкою. Зараз я її хочу нанести на шкіру. В цей також схожий аромат, такий трав'янистий, як на мене. Ну і, звичайно, в неї дія трішечки буде інша, тому що вона, ось дивіться, я її рознесла по шкірі, вона аж так підсвічує ніби. Консистенція в неї водяниста, тобто не така, як в попередній. Попередня вона більш густіша, по ній можна робити масаж. По цій, я думаю, масаж не бажано робити, і вона доволі швидко впитується. Трошки інший ефект цієї сироватки. Ну, ось такі дві сироватки, які мені прислали на огляд. Звичайно, ними я буду користуватися, тестувати. Мають вони ось такий вигляд, відрізняються вони тим, що можна ось тут е, різні в них назви є, можна по цьому орієнтуватися. Так, і ще один засіб, який мені прислали, це крем від зморшок. Бренд, знову ж таки, SkinTra, п'ятдесят мілілітрів, коштує він шістсот двадцять дев'ять гривень. Мені дуже подобається, що від одного бренду має він ось такий вигляд, до речі, дуже гарний такий лаконічний дизайн. Ну і давайте відразу я зачитаю дію його. Зменшує зморшки, покращує еластичність шкіри, надає ефект ліфтингу, зменшує темні кола і набряки під очима, підтягує повіки, зволожує і регенерує. Такий тюбичок доволі легкий. І всередині в нього ось такий ще дзьобик, з якого повинен вилазити крем. Всередині він такий світлуватий, навіть я б сказала трішки молочний. І давайте я його нанесу, хочу подивитися, яка в нього консистенція. Він не має ніякого аромату, даний крем. Дуже добре він наноситься, він такої середньої густоти, трішечки водянистий. В принципі, те, що мені подобається, тому що занадто густі крема я не полюбляю. Ну і ось такий буде ефект на шкірі, коли його нанести. До речі, тут уже дві сироватки.
Плюс ось цей крем, дуже гарно він виглядає, швидко він розноситься по руці, дуже такий легкий у роботі. Видно, що він буде зволожувати шкіру, тому що він дуже швидко не впитується, не десь не дівається. Його можна наносити вранці та ввечері, як вказано на сайті, можна наносити на обличчя, навколо очей, як я вже говорила, і на шию, тобто він також такий доволі багатофункціональний крем. Ну, ось такі три засоби, які мені прислали. Дуже добре, що їх можна компонувати, тобто є і сироватка, і крем, багатообіцяючі, тобто вони повинні і ліфтинг робити, і антивіковий ефект у них, і освітлювальний в деяких є, і зволожувальний, те, що мені дуже подобається. Ну, ось такий бренд, який мені прислали на огляд, SkinTra. До речі, для мене новий, буду його також тестити. Звичайно, на дані засоби я вам під відео залишу посилання, ви перейдете за ними, подивитесь. На сайті дуже велика інформація, тобто ви можете подивитися конкретніше на ціну, на їхню назву. Розписаний цілий склад, там що у них міститься, як ними користуватися, для чого вони потрібні. Там можна ще перевірити, здається, на алергію якийсь тест. Тобто дуже великий спектр інформації, тому я раджу вам перейти за посиланням, передивитися ще детальніше, крім того, що я вам розповіла. Всі посилання, звичайно, будуть під відео. Також я хочу з вами поділитися корисною інформацією. На даному сайті Cosibella з двадцять п'ятого по тридцяте червня буде діяти акція на корейський догляд для жирної шкіри на літо. Знижка на дані засоби буде двадцять відсотків. Тож користуйтеся. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, перейдете, подивитеся. Я вже дивилась, там доволі велика кількість корейських засобів, корейських брендів, які я вже знаю, я вже їх протестувала. Подивлюсь, можливо, також собі щось замовлю, тому що знижка в двадцять відсотків – це немала знижка на дані засоби. Тому, хто обожнює корейський догляд, можете перейти, подивитися, почитати і, можливо, щось собі знайдете корисне. Поки я тут сиділа, дуже така шкіра стала м'якесенька, зволожена, злегка вона так навіть поблискує, як на мене. Дуже зволожена шкіра, відчувається прям такий гарний-гарний ефект. Ну, це поки що на руці, звичайно, буду тестувати, потім вам буду щось більше говорити. Всі посилання на дані засоби, які я вам сьогодні показала, будуть під відео. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Напишіть, до речі, чи ви замовляли з даного сайту якісь собі засоби, буде дуже цікаво почитати. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!